Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка! Вас вітає дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Жила собі чорничка, ягідка мала. Була в неї хатинка красива, затишна. Росли навколо хатки красиві квіточки, навколо них кружляли бджілки й джмелики. Та ось одного разу чорничка в ліс пішла, і там її застала страшенна гроза. Ой, ой, я вся промокну. Та це ще не біда. Проблема є у тому, що забере вода, та що біжить так стрімко по лісу згори вниз. Ой, лишенько, що діяти? Я вилізу на хмиз. Сидить вона та й плаче, не знає, куди йти. Аж раптом їй ворона говорить із сосни. Кар, кар, а хто це тут так плаче? Кар, кар. Що трапилось? Агов? Це я, мала чорниця. У мене тут біда. Навколо цього хмизу тече стрімка вода. Я плавати не вмію, боюсь, що впаду. І дороги вже додому ніколи не знайду. Заплакала чорниця ще дужче. Ворона їй сказала: Не плач, це не біда. Я зараз допоможу, адже літаю я. Кар, кар. Крилами змахнула і полетіла вниз. І сіла на той хмиз, де плакала чорничка, і промовила: Кар, кар, ану, давай швиденько на спину залізай.
Чорничка посміхнулась, стала на крило і швидесенько забралась високо. Ого-го! Сидить вона на спині, тримається руками. Ворона полетіла над темними лісами. Де хатка, кар, кар? Запитує ворона. Не знаю, темно вже, промовила чорничка. Та й дощик сильний йде. Нічого тут страшного, кар, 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 відповіла ворона. Ми летимо у гай. Там у мене є хатина, ти трішки зачекай. Вже близько, зовсім поруч. Ось бачиш чорний дім, це я живу у нім. До хатки прилетіли. Кар, кар, заходь, відпочивай, а я зроблю для тебе гарячий смачний чай, промовила ворона. Кар, кар, швидесенько до столу, малесенька сідай. Ворона чай зробила, поставила торта. Ой, дякую, подруго, яка це смакота, промовила чорниця. Я так втомилася. Ах, ах, і спати захотіла. Нічого, не біда. Ось ліжечко маленьке, лягай швидше туди. А завтра буде ранок, настане новий день, знайдемо, де живеш ти, потішила ворона. Я також спати йду, а завтра неодмінно додому відведу. І полягали спати. Швиденько ніч пройшла, і ось яскраве сонечко вже світить їм здаля. Доброго ранку, подружко, як спалося, скажи, запитує ворона. Дякую, все добре. У тебе теплий дім, і мені дуже затишно спалося у нім, відповіла чорниця.
Тепер я мушу йти, щоб свою хатину у лісі віднайти. Ворона закричала. Кар, кар, куди підеш? Кар, кар. Поп'ємо зараз чаю. Ти трішки зачекай. Полетимо з тобою разом твій дім шукати, тому що в цьому лісі ти можеш заблукати.
Подружки чай попили і дорогу полетіли. Летять вони над лісом, там, де кругом краса.
Чекай, любо вороно, внизу хатка моя,
промовила чорничка, й вони спустились вниз.
Ось це моя хатина. Я тут сама живу, а поруч ростуть квіти. Я дуже їх люблю. Заходь до мене в гості, сніданком пригощу. Дякую, чорничко, та дуже я спішу,
відповіла ворона.
Багато маю справ, і я прийду іншим разом. Кар, кар, кар. Гаразд, я дуже вдячна за твою доброту,
промовила чорниця.
І з нетерпінням завжди тебе у гості жду.
Подружки попрощалися.
Бувай, промовила ворона. Кар, кар, кар.
І полетіла високо над лісом у свій гай. Така була пригода. А ти, маленький друже, спатоньки лягай. Нехай тобі присняться кольорові сни. А завтра на казочку до мене приходи.